В рамках робочого виїзду представники міської влади проінспектували хід проведення капітального ремонту дорожнього полотна по вулиці Козацька. Міський голова поспілкувався із незалежним експертом, який залучений до процесу. В його завдання входить стежити за якістю виконання робіт та відповідності його кошторису. Віталій Граждан прокоментував роботи, що ведуться.
Ну, наразі ми закінчуємо ремонт, капітальний ремонт дороги по вулиці Козацькій. Це останній був уже клаптик дороги, який ми десь за тиждень закінчимо. Окремо я буду звітувати громаді про плани подальшого ремонтування дороги. Що стосується саме цього участка дороги, тут ми проводимо саме капітальний ремонт цього дорожнього покриття. Багато акерманців запитувало, чому так довго. Прошу зрозуміти, що перед тим, як ремонтувати дорогу, повинно спочатку зробити водовідведення та воду провести людям. Потім треба почекати, щоб ґрунт всівся, щоб не було потім провалів. А тільки після цього ми можемо ремонтувати, класти асфальт. Тому ми виконали всі терміни, виконали всі вимоги, зробили всі роботи і зараз вже закінчуємо робити дорожнє покриття. Окремо хотів би зазначити, що незважаючи на військовий час, ми намагаємося і ремонтувати і дороги, і тротуари, і робити наше місто краще.
Це вже другий суттєвий відрізок дорожнього полотна, відремонтований капітально на вулиці Козацька. Приємно спостерігати за посмішками власників автотранспортних засобів, які радіють роботам, що проводяться. Однак ще приємніше спілкуватися з мешканцями мікрорайону, які відтепер отримують задоволення, прогулюючись з дітьми. Вікторія, Ольга, як вам наразі ваша дорога? Ви по покриттям їздите візочками з дитинками своїми. Які у вас враження?
Очень нравится, очень нравится. Спасибо большое Автодору, сделали, молодцы. Наконец-то можно нормально проехать с коляской.
Давайте.
Дуже гарно, зручно. На машині можна навіть приїхати, не в'їхати по коліна в ями. Дуже, ну, дуже гарно.
Коротше, ви в захваті, так?
Вообще столько восторга, что просто не знаем, вот идем и хочется идти, понимаете?
Ще б нам ще перемогу, та й все, дівчатка, да?
Да. І ще трішки можна поставити плитку на тротуар, зовсім буде.
Плитку на тротуаре.
Дайте дорогу зробити.
Вообще.
Підождіть трошки.
Трішки зачекаємо, і все буде.
Так, добре, надалі що? Після візочків, після велосипедів, що в нас буде? Пеніборди, що?
Так ми вже вчора вже це все і спробували, навіть залізли туди В смолу, поки вони робили.
Самокати, можна вже юзати.
Настолько дітям хочеться цього комфорту. Ну, действительно, по-честному, очень круто. Действительно, очень центральная дорога, которая должна быть асфальтирована и которая требовала ремонта, потому что поразрывали эти ямы.
Да, она действительно очень требовала ремонта тут вообще.
И ну, просто.
Ну, вам зробили комунікацію, відрізок. Тут тільки що виїжджав міський голова, казав, що зробив частину комунікації, замінили, і після вже втрамбування ґрунту вам зробили дорожнє покриття. Приємні емоції людей важливіші за все, тут і додати нічого. Попереду величезні об'єми дорожніх робіт, які будуть виконувати поступово. Олеся Семчинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.